Перемога над Кременем виводила запорізьку команду на шосте місце турнірної таблиці. Уже на старті матчу холодний душ гостям влаштували Носков, Мальчевський та Рибалко. Запоріжці повели у рахунку сім два. Та баскетболісти Кременя зуміли не тільки відіграти різницю, а й вийти вперед дев'ять сім. Як з'ясувалося потім, вперше і востаннє у матчі. До завершення чверті господарям вдалося відтіснити гостей на відстань одинадцяти очок, а протягом другої десятихвилинки збільшити різницю до вісімнадцяти балів.
В защите не очень понравилось, дали много свободы, ну, и мы на периметре, и под кольцом, ну, не было той жесткости, с которой мы должны были играть.
У третій чверті команди порадували глядачів результативними дальніми влучаннями. Запоріжці майстерно зберігали перевагу у двадцять три очки. Та в останньому періоді гості заволоділи ініціативою і скоротили різницю до дванадцяти балів. Привести до тями своїх підопічних Валерію Плеханову вдалося під час тайм-ауту. На фініші зустрічі запоріжці влаштували черговий спурт, перемігши Кремінь із рекордним результатом сто тринадцять вісімдесят вісім. Це найбільша кількість очок, зароблених командами в одному матчі у сезоні. Валерій Плеханов залишився невдоволений діями своїх підопічних у захисті.
Зрителям понравилось, мне не понравилось. Еще раз говорю, над этим будем работать. По крайней мере, любой человек, любой профессионал должен понять, что э, сделать из ярко атакующей команды сразу защитную не получится в принципе. Не обидно, что те наработки, которые у нас получались уже в прошлых играх, сегодня совсем не сработали. Но я же говорю, есть причины, я думаю, что мы их исправим.
Недільний матч із «Політехніком» ніякого турнірного значення не мав. Запоріжці забезпечили собі шосте місце за підсумком регулярного чемпіонату. У грі з харківською командою Валерій Плеханов активно використовував ротацію. Вже у стартовій чверті його підопічним вдалося досягти переваги у вісімнадцять пунктів, а за підсумком половини зустрічі – у двадцять вісім. Провальною за такої гри виглядала третя чверть. Запоріжці пропустили від суперника двадцять сім очок, більше ніж у двох попередніх чвертях, взятих разом. Однак різниця плюс двадцять вісім для господарів зберігалася.
Если бы не периодические провалы в игре, м, был бы результат больше, но, в принципе, все прошло. З- Ну, опять же, спады были. Были спады. Если бы не спады и перебор фолов, то было бы лучше.
Решта ігрового часу минула для гостей у безнадійних пошуках протиотрути від руйнівних дій команди Валерія Плеханова. Запоріжці оформили другу поспіль перемогу із розгромним результатом. Підсумковий рахунок сто дев'ять шістдесят п'ять.
Этот матч мы рассматривали в контексте подготовки к плей-офф. Ни для кого не секрет, что мы будем играть с Днепром. Ребят уже предупредил, нас ждет нелегкая неделя. Будем удивлять. Играть позиционный баскетбол с Днепром нам не по силам.
Наша задача вывести их из зоны комфорта и играть в наш баскетбол.
Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ЗОГ» завершив регулярний чемпіонат на шостому місці, здобувши тринадцять перемог у двадцяти семи матчах. двадцять шостого березня команда зіграє перший матч плей-офф у Дніпрі, двадцять дев'ятого – у Запоріжжі.
Последние четыре победы показали наш настрой на победу, наше желание играть. Поэтому, ну, будем очень сильно рассчитывать, надеяться, что команда Днепр, конечно, очень сильная команда, она на ходу. Она выиграла Кубок Украины. двадцать шестого матча у нас будет Днепропетровский, очень тяжелый. двадцать девятого приглашаю всех в Запорожье двадцать девятого марта на шесть часов вечера. Это будет шоу. Я думаю, что мы, мы отдадимся и мы сделаем все для того, чтобы победить.
Руслан Левицький, Т В п'ять.